Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Субота, вихідний, але ми все рівно, ми в сараї, ми працюємо. Понаводили трошки порядочків, окрім того, розтопили буржуєчку, протаплюємо, все робимо. Але все поетапно, потихеньку будемо акцентувати увагу на ряд нюансів. Вчора по новинах вже прочитав, недалеко тут від нас фактично, ну як недалеко, до Котельви хай 60 кілометрів, хай там кілометрів 70-80, плюс-мінус 70-80 кілометрів. В Опішні виявлено факт зараження дикого кабана африканською чумою. Далеко це чи близько, ну важко сказати, да, там якась відстань. Але все рівно це, як би мовити, перші дзвіночки того, що потрібно звернути увагу на дезінфекцію. Потрібно звернути увагу на підтримання чистоти і порядку в приміщеннях. Звернути увагу на те, що не потрібно сюди до свого господарського приміщення, де ви безпосередньо утримуєте поросят, запускати посторонніх осіб, кого-небудь, яких-небудь, і таких, а дайте подивитися, ротозеятелів і тому інших. Да? Якщо ви хочете здавати тих самих поросят шабаям, баригам, перекупам і так далі, зробіть собі окрему клітку, зробіть там дезбар'єр, дезінфікуючий коврик, для того, щоб вони не занесли вам що-небудь. Так же само, також одяг, яким ви працюєте, у вас він один, ви там, ну, поміняли, постиралися, і все, більше ви ніде не шастаєте в цьому одягі. Взуття, так же само, це тільки те взуття, в якому ви ходите працювати. Дотримуйтесь, ну, максимально потрібно зробити все це діло, тому що це така зараза, така інфекція, африканська чума, від якої фактично, ну, немає від неї ні вакцини, нема нічого, ви нічого не зробите. І буде просто, ну, ви так, ну, можеш розвиватися, розвиватися, тоді в один момент бац, і все ти потеряв. Тому зверніть на це увагу. Опішня тут, якщо, ну, ті, хто тут рядом біля мене, це Полтавська область, Чутово, то зрозумійте і прийміть до уваги, як то кажуть, да? Тому що, ну, ви ж бачите, вона дуже, то вона там поширювалася частина Харківська область, там ще інші регіони, да, Сумська область, але вже і фактично дісталась і до нас. Чому так? Ну, наприклад, взяти ту саму Опішню, да?
Ну, я чомусь так, ну, це моє, знову ж таки, припущення, да? Дивіться, дикий кабан, він мігрує за добу до 40 кілометрів, якщо, звісно, я не помиляюся. Можливо, хто там дуже такі ярі мисливці, да, то хай мене підправлять в цьому питанні. 40 кілометрів. Якщо взяти 40 кілометрів, це відстань від Чутова до Полтави фактично. Уявіть таку відстань, це за один день. Він пішов, пройшов, він там заліз у поле кукурудзи, кукурудзу цю змолотили, відповідно, десь там щось заразив і тому так далі. Да? Тому вірогідність і можливість зараження дуже велика. Ще раз наголошую на дезінфекції. Тому що, ну, тяжкі часи, а тут ще й оця ситуація з африканською чумою. Свого часу, ну це років, мабуть, 4 назад, плюс-мінус, там уже. У нас був випадок у нас тут в населеному пункті африканської чуми, тоді блокпости повстановлювали, те все, ходили по господарствах, але ті люди, які займаються, та й в тому числі до мене вони зайшли, я сказав просто, що в мене нема свиней, і все, в мене замки були скрізь навішені, та й все. Що саме цікаво, да, тоді, коли ця африканська чума, ну, типа, якось в кавичках майже пройшла, да, тоді жива вага була сразу на свиней із 42 гривень на 50. Ну, це приємно було мені. От такі справи. Тому зараз ще пройдемося по господарству, покажу, розкажу. А там, я ж кажу, пишіть коментарі, де що по африканській чумі, що в ваших регіонах, як що відбувається. Знову ж таки, тоді, коли в нас була представники Держспоживслужби, вони скаржились, що дезінфікуючих засобів немає, того немає, реально нормальної профілактики і санації, і застереження, як би мовити, да, працювати на упередження, ну, фактично реально її можливості немає. Наприклад, навіть щоб об'їхати ті самі мисливські угіддя, це не потрібен автомобіль, хоча б Нива якась там чи УАЗик, його треба заправити, те все. Ну, дуже багато таких питань, на які ні коштів, ні можливостей немає. От такі справи. Так, поїхали. Тут гаврики б'ються вже. Ці хай відпочивають. Так, дивіться, ще що хочу звернути увагу. Запустив сьогодні буржуєчку, протоплюємо вже. Але протоплюю не для того, щоб було тепло, а для того, щоб менше було цих сиростей в приміщення, щоб менше було вологи, щоб тепленько було, сухенько. І в такому середовищі буде менше вірогідність і менш таких сприятливих умов для розвитку всяких бактерій, скажімо так, і інфекцій в тому числі.
Тому, в принципі, рекомендую всім встановити якусь там примітивну буржуєчку чи ще щось для того, щоб так було, як то кажуть, ну, порядочок був. У мене буржуйка, ну, я ж кажу, саморобна, зварив сам, тоді труба йде, ну і там же ж, відповідно, на вулицю виходить. Оцю ще кришечку не доробив, для того, щоб подача повітря. Бачите, зразу розігрів іде. Чик, і все. І потихеньку собі тліє. Тому в приміщенні вже є тепленько, сухенько, і це є добре. Окрім того, до того, що само собою все должно бути сухо, вентиляція вологи повітря і волога виходить через душники наші, ми їх ще не закривали. До цього всього додаємо, ну я б рекомендував би все ж таки вологу таку обробку приміщення екоцидом. Як на мене, в принципі, але ж теж екоцид потрібно брати оригінал. Як на мене, він, в принципі, ну, як пишуть виробники, справляється всім цим ділом, взяли, пробризкали інструмент, інвентар, яким ви працюєте, коридор. Тоді в мене тут лежать ще такі, ну, як резинові коврики з автомобіля, я ще на них наливаю. Тобто зайшов, там потоптався, вже є добре. Ну, якимось чином, я ж кажу. Окрім того, ще дезосан Вігор я кидаю. Ну, багато пишуть, що а він, типа, от чого допомагає, не допомагає. Пише, що слово дезінфекція, підсушування і так далі. Нічого страшного, працюємо і максимально хочу, як би мовити, знаєте, комплексно до всього цього питання підійти і максимально, щоб створити нормальні умови і не попасти в таку халепу і не вилетіти в трубу, як то кажуть. Да? От такі справи. От таке коротеньке відео сьогодні записав. Да? Надіюсь, комусь воно стане в пригоді, да? Така, ну, такі невеличкі поради. А там, можливо, в когось ще якийсь є досвід. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви боретесь з цим, як ви профілактуєте, як ви. Ну, лише такими спільними зусиллями, да, ми можемо і спільними навичками, обміном ними, да, ми можемо дійти до певного нормального результату по відгодівлі, по вирощуванні поросят, навіть якогось там трішки покращення якогось там генетичного складу свиней, да, тому що для того, щоб купити хороше, гарне там поголів'я, да, племінне, це все коштує. Але ми своїми такими примітивними способами пробуємо щось зробити путнє, вивести, як то кажуть. Частково виходить, частково не виходить, але ми працюємо, поки є можливість. Є можливість зараз, ми займаємося. Як воно буде завтра, не знаю. Але на даний момент працюємо. Добре, друзі, не забуваємо писати коментарі. Всім всього найкращого.